Цього кролика звати Мадяр, і його господар розмовляє з ним тільки угорською. А ще у пана Йозефа Пензенштадлера велике господарство. Втім, його родина не завжди жила в достатку. Он за ошатним садом чути, як вода дзюркотить, і тече вона до Чинадієва із Синяка. Звідти ми й розпочнемо історію родини Пензенштадлер.
Da ist meine, meine Eltern hier sind dort geboren, in Sinjak.
Це батьківщина моїх батьків. Вони народилися у Синяку.
Наприкінці Другої світової війни родина опинилася у Чехії, а повернувшись на Закарпаття, батьки Йозефа вирішили залишитися у Синяку.
Da war, haben sie ein Haus gehabt und da ist noch ein Kuh.
У нас був будинок, корова. Там вони прожили один-два місяці.
Und einmal ist das sowas gewesen, dass irgendwie die Deutschen, die sind äh,
Але згодом нас, німців, як ворогів народу, підняли посеред ночі і з однією валізою посадили у потяг та вивезли до Сибіру.
ausgesiedelt in äh, Sibirien.
Згодом у Тюмені народився і пан Йозеф. Родина проживала у бараках. Їжі не вистачало катастрофічно.
Viele Leute haben die Kartoffel abgeschindet und äh, haben Kartoffeln gegessen, gegessen und wir, wir haben gegessen und so sind sie weitergekommen.
Люди чистили картоплю і їли, а мої батьки збирали лушпиння, яке ті викидали, та годували ним нас із сестрою, аби ми не померли із голоду.
Dass nicht vor Hunger sind gestorben.
Родина була великою, тому маленький Йозеф змалку знав, що про рідних слід дбати.
Weil ich auch in Sibirien bin ich, habe das Vieh sechs Jahre hab gehabt, gehe ich schon Fisch fangen.
Коли мені було шість років, я ходив на риболовлю, на річку, приносив додому рибу, у такий спосіб допомагав батькам.
Da bin ich gegangen, habe schon Fisch gebracht, habe auch schon eine Hilfe für die Eltern.
Ситна їжа з'явилась на столі в родині після того, як батько придбав рушницю.
Der Vater schon erlaubt gewesen, in, auf die Yacht gegangen, hat einen Fluss Pilz, da ist schon ein bisschen ein Leben gew- gewesen besser.
Батькові дозволили полювати, додому він приносив трофеї – зайців або качок. Тож ми отримували м'ясо та рибу і могли виживати.
Повернутись на Закарпаття вдалося лише після смерті Сталіна, однак життя на батьківщині налагодилось не відразу. Найважче було знайти житло.
So ist der Vater Vorschrift gegangen, wo kann man was für ein Haus kaufen.
Батько отримав припис із вказівкою, де та який будинок матимемо право купити. У Синяку було все зайнято, нашу оселю нам не віддали.
Da hat er in unser Haus haben wir nicht zurückgekriegt, da ist schon andere Menschen drin gelebt.
Там вже проживали інші люди, тому ми були вимушені шукати щось інше.
Und da haben sie müssen was Suchen.
Будинок в Чинадієві, який зрештою придбала родина, перебував в аварійному стані.
Und da war so ein Haus, wo dieses Haus jetzt ist.
Той будинок був на цьому місці.
Altes von Holz,
Він був дуже старий, дерев'яний, дах вкритий черепицею, яка місцями була пошкодженою.
ja, Schimmel früher gewesen.
Коли йшов дощ, то дах протікав.
Und das ist von Klaus da voll plus Geschirr, Geschirr und Schüssel gehabt, dass man haben müssen das alles unter, unterstehen.
У нас не вистачало посуду, аби підставляти під усі проблемні місця.
Вижити у будь-яких умовах допомагала віра. Нині пан Йозеф доглядає римо-католицьку церкву в Чинадієві.
Und das, ne? Und früher war es bei uns die in deutscher Sprache.
Раніше літургію у церкві проводили німецькою.
Später sind die Ungarn gewesen.
Пізніше стало більше угорців. Приїхав угорський священник і месу служив угорською.
Und die ist ein ungarischer Priester gewesen.
Нині й угорців залишилося мало. Наразі священник український, з Польщі.
Dann ist die Messe gewesen ungarisch.
Вирішили, що кожен повинен розуміти службу, тому її проводять українською.
Und jetzt sind auch Ungarn, Ungarn auch, ist die, die Sprache ukrainisch in der Kirche.
У пана Йозефа наразі доглянуте господарство і сад попід річкою, яка пам'ятає всі історії про долю людей, що розпочалися у Синяку й потекли течіями часу аж до Сибіру. Як і пам'ятає вона історію Йозефа Пензенштадлера, який вже давно є дідусем, а ще й люблячим чоловіком. Тримаючи кохану дружину за руку, він не боїться озиратися в минуле і з надією дивиться в майбутнє. І хоча більшість родичів проживають за кордоном, своє майбутнє Йозеф Пензенштадлер вбачає тільки тут, в Україні.